І всім привіт, друзі, на каналі SIGMIK T V. І це глобальне відкриття кейсів, частина друга з моїм школьним другом Адгамом. Поздоровайся.
Всім привіт!
І сьогодні ми відкриваємо крейти Italian Crate. Тун-тун-тун-тун-тун саур. Є.
У мене куча сауров, куча цих тралалело.
А у мене, у мене є куча цей. У мене дуже багато. У мене зараз, ще скажу тобі, почекай. У мене дев'ять Бонека Амбалабу. Так, відкриваємо кейси. Будь ласка, можна Galaxy Саура? Пазязя. Пазязя, будь ласка, пазязь. Ну, ідімо, удачі.
О, да.
О, Бонека Амбалабу знову. Так, юзаємо удачу. Мене... Ого, скільки в мене всього. Ех, челік, можеш мені випасти? Пазязя. Пазязя. Galaxy Тун-Тун, блін. Ого, в мене вже, в мене вже менше триста тисяч гемів. Це не. О, знов Бонека Амбалабу. Бонека Амбалабу. Не понял. О. І.
Тралалело, тралала, боркоділо, боркола.
Бар... Ну тут вже не так повезло. Скільки мені ще будуть ці бонеки Амбалабу випадати? У мене їх вже, вже дофігіще.
Окей.
Ну, ну да, тепер і бонека Амбалабу не випадає.
Капець, десять ему хватит.
Коротше, я прокляв цей. Я прокляв свої крейти, коротше. У мене тепер крейти не відкриваються, я не понял. О, наконец, нарешті.
Погнали. Е,
О, Бонека Амбалабу. Два, дві зразу. Скільки в мене цих бонек? Ще одна бонека Амбалабу. Коротше, коли мені щось крут. Мене один, мені дало один gold crate. Знову Бонека Амбалабу.
Давай, Goal Crate. Ну тут мені не повезе нікому. Ну, там в Goal Crate нікому не везе. Це, це всесвітня логіка.
Ну,
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, саур. Друзі, коли мені будуть випа- буде випадати щось круте, я буду просто. О, тралала, тралала, буркодило, баркола, бомбардира, крокодило, рілі, рілі, ларіла. А почему рілі, ріла, ріла не добавили?
не знаю.
О, Бонека Амбалабу.
Tung tung sahur boneka, tung tung tralalelo tripi tropa crocodina, a grande combinazione dei nostri animali.
<laughs> Так, далі відкриваємо. І. О!
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini.
Окей. Почекаємо, тому що мені ще треба п'ять.
Знов Бонека Амбалабу. Що що?
Мені ще треба для до одного кейса п'ять, п'ять гемів. Я хочу кое-який кейс відкрити.
Так, відкриваємо. Давай, позясь, позясь, позясь.
Ти де?
Ням. Сука.
Ти де?
Трррр, тун на спавні пригаю. Тун, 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 саур. Сейчас знову ця бонека амбалабу випаде.
А в мене взагалі ніякої бонеки немає.
Boneka Ambalabu.
Знов бонека амбалабу випала.
Так.
Ой, у мене одна шайні бонека амбалабу є. Ну.
Boneka Ambalabu.
Ой-ой-ой. До речі, в мене є тут такий гар... гарна штучка така, яка мене один раз дуже гарно спасла.
Ай. Ай-яй-яй-яй-яй. А, бонека амбалабу. Трульмелі трулічина. Так, відкриваємо. Так, друзі, ще трішки ми закінчуємо цей ролик. О!
Boneca Ambalabu.
Бонека Амбалабу знов випала. Скільки можна? Ці бонеки мене вже задовбали. Да ви змущаєтесь.
Boneca Ambalabu.
Скільки вже в тебе кейсів залишилося?
До мене вони без, безкінечні. Я хочу, щоб мені хоча б пр-пр патабім.
Так.
Пр-пр. Патабім. Бр-бр. Патабім. Йокабзін. Ну. Ну дайте мені цього батабіма довбаного. Ну скільки можна? Дайте мені цього батабіна, батабіма, господі. Я від вас відстану. Пазя-зя. Що, сложно юнітам вони з одним процентом дать? Ви що з мене?
Да, дуже.
Знущаєтесь? Знов ця бонека амбалабу.
Олега Амбала.
Скільки можна? А ну, господи. У мене вже цих тун сауров дофігіща.
А, а меня?
Дайте мені хоча б пр пр патабім. Янгамела мене мін базязя. Базязя, хватить мені цих бонек, саурів. І все таке, дайте мені мою бо... мою мого патапіма. Знов ця бонека амбалабу.
Подабим.
Скільки можна, йо-моє.
Амбала боне.
Зараз знову ця бонека буде. Да, знов бонека амбалабу. Дякую. Дякую, Телантрік. А де мій пр-пр патабім? Яка бела мене влейбим? А, ой, базязя, випади мені, ти, блін, патабім довбаний.
Бр, бр, а тобі?
Я вже на ці кейси, блін, стільки гемів потратив. Ну, пазязя, пазязя. Все, я відкриваю останні п'ятдесят кейсів. Якщо мені і зараз нічого не випаде, то все, я просто.
Елоха.
Я ліваю з цього сервака.
Дайте. Ну скільки можна ці бонеки випадають? Скільки можна? Мене ці бонеки амбалабу вже задовбали. Тут ще й челік бомбардіро крокодилу. Собратів своїх не знайшов, блін. Що це? От що це таке? От хто? Хто це?
Бонека амбалабу.
Бонека амбалабу. Можеш мені вже перестати випадаму? Знов ця бонека амбалабу. Скільки можна? Дайте мені мого пир-пир патабіма. Я від вас відстану. Ну, будь ласка, я вас прошу, дайте. Пир, пир, патабім, ламбазязя, бродім, бадабім. <laughs> Трейд бр-бр, чел пише. Мені бр-бр.
Нет.
Можна мені бр-бр випаде? Пазязя. Все, останні кейси. Пазязя. Все, два кейси залишилось. О боже.
Давай, відкривай. И
А це ще що? Так, давай відкриваємо останні два кейси, будь ласка. Талантрік.
тун.
Дякую, Талантрік. Добре, це були не останні кейси. Купляємо ще двадцять.
<laughs> А я не открываю. Я просто балдею.
Да!
Что, выпало?
Да!
Что?
Патабім!
А ну покажи в трейде.
Бр, бр, патабім! Тюкапеля бідозбі! Ура!
Покажи в трейде.
Я так довго його вибивав, цього довбаного патабіма. Давай, кидай мені трейд.
Кидаю.
Я так довго його вибивав. Е!
Шучу, я шучу.
Clock крейти? А, це на clock.
Це ти?
Що? Чому челу з перших десяти крейтів випадає щось нормальне, а мені з десяти крейтів якась фігня?
Пять гемов не хватает на кейсик один.
Якщо що, я готовий і буде тун-тун саур.
Tung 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 tung
Давайте, будь ласка. Дайте мені Galaxy Тун Саура. Пазязя. Я потратив майже сто тисяч гемів. Да навіть, да навіть, да навіть вже сто тисяч.
Так, Виталий,
Пазязя. Коротше, знов ці бонеки амбала буде. Скільки можна?
а дай мне бонека амбалабу.
Добре, що мені хоча б цей бр-бр патабім випав. Да, Адгаму, закінчу ролик обов'язково дам. Да скільки можна, блін? Чому чолу везе, йому другі годи підряд випадає? А мені, блін, тільки один бр-бр патабім випав.
А ты хочешь лабу быть подобим?
Тільки один, блін, випав. Ну так нечесно, я вже потратив більше ста тисяч. Ой. Ой. Що, сложно, щоб мені щось ще випало нормально? Ну дайте мені.
tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Hi, seremnya. Tung-tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini.
Дима,
Tung.
Що?
бонека амбалабу.
Да я вже, в принципі, поняв, що мені в цьому Т Т Д більше не, ніколи не повезе, блін. Випав, блін, мені один раз, блін. Юніт, який п'ятсот тисяч стоїть. Продав його і все, більше на тому моє везіння закінчилось. Ах, ну все. У мене настрою тепер не дуже нема. Не дуже є настрій. Ще й кейси не відкриваються. Чи, коротше, друзі, можете мене підтримати, будь ласка. Я вас прошу. Бо мені, мені грустно. Мені дуже, дуже, ну, точніше, сумно.
Ех, що? О! Ще один бир-бир потабім.
Тобі випав?
Да.
А даш мені?
Не, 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 не. Я їх так вибивав, щоб всім роздавати. Ні, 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 ні. Так, все, друзі, останні крейти. Буде так смішно, якщо мені цей Galaxy Sahur випаде нарешті. Бо я вже сто тисяч гемів потратив. Прошу за... замітити. Все, останні чотири кейси. Позязя, позязя. Ну да, випав. Добре, друзі, якщо мені він не випаде, то тоді ми йдемо на трейд плазу. Я вам не говорив, що це останні кейси. Повністю останні. Якщо можна їх відкривати ще на трейд плазі. Пару штучок. М-м. Телепортінг.
Э, алло, а ку- а я куда? А я?
Ну, перезайди.
Ну, що зроблю?
Ну, ё-моё. Фішінап нарешті. О, яйко. О, яйко! Ще одне яйко. Тут яйко на трейд плазі, яйко. Яйко. Ще.
Взагалі-то я там перший вже був.
Що перше вже був?
Я там вже собі якісь забрав.
Що забрав? Яйко. О, ще одне яйко. Скільки тут вже яйок? Тут безкінечні яйко. Скільки тут ще яйко?
Мільярд.
Яйко. Тут безкінечні яйко. Я стільки вже яйко залутав.
Я
О, Ядгаму, це ж скільки мені коїнів буде, коли я ці всі продам. Друзі, чекайте вже четверту частину.
Ой.
Вона вже теж на носіку. Ой-ой-ой.
Куда я пішов?
Скільки він коштує? вісімдесят п'ять тисяч.
О, яйко.
А, цей Galaxy Тун-Тун, так він імба.
Яйко. Яйко.
Яйко?
Яйко.
Яйко?
Да, я знайшов яйко.
Яйко. А я вже всі, всі яйко залутав.
Яйко, яйко. Нет, там есть еще одно яйко.
Де яйко? Я вже всі, я всі яйко залутав.
Ой. Ну все, пішли в бій.
О, ні, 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 знайшов ще одне яйко. Може, ще є? О, ні, не все знайшов. Скільки тут цих яйко. Яйко, я люблю яйко. Тільки не пок...
Нет, дайте мне все яйко.
Так вони ж для всіх.
Яйко.
Все, я король яйко.
Я тоже.
О, отут і будемо відкривати. А, тут, а ну, тут і відкриваємо кейси. Чому?
Бомбардиро.
Бомбардіро крокодило. Бамбіна Гадзень Палестина.
Яйко.
Отут відкриваємо.
Яйко.
Мо, кайф. Може, мені тут от когось. О, Бонека Амбалабу. Версус.
Короче, я пошел в бой.
Пр... Е, да почекай. Останні кейси. Так. І останні чотири в цьому ролику. Дайте мені Galaxy цього Тунсаура.
Что я тут покупаю?
Все, коротше, мені нічого не дало. Я очень хотів би його купити, але він дуже дорого коштує.
Господи.
Краще тратити на кейси. А його вже й нема. Добре, друзі, з вами був я, SIGMIK TV, Адгам. І наостанок я Адгаму зараз дам цих бонек, бо він хотів.
На свою бонеку. На тобі що? Вот это, а, вот это же у тебя є. М, А тобі дам е, вот это, вот это, вот это,
Чё?
вот это. Ну и вот это.
Спасибо.
Там, кстати, є юніти, які ще... з- Що? Що? О, нарешті. Що?
В смысле?
А я не можу тобі дати. А, в мене просто в інвентарі дофігіще юнітів. Добре, друзі. Побачимось на четвертій частині, бо вона вже на носіку. Але четверта частина вийде у травні, вибачте. Ну, добре, друзі. З вами був я, SIGMIK T V. О! Господи. Почекай, я там зараз залізу. А. З вами був я, SIGMIK T V. І Адам. Всім пока, а то в мене зараз планшет лопне.